І добрий день ще раз вам усім. Друзі, я вже прокинувся, вже випив кави. І я готовий вирішувати невеличкі, малесенькі домашні сьогоднішні питання. Значить, в першу чергу на вулиці, щоб ви розуміли, 12 градусів морозу. Машина обмерзла, як ви бачите, дивіться, дуже прям все пообмерзало. А в мене машина дизель. От я не знаю, чи запуститься він, чи ні. Бачу в інтернеті, включають зажигання, свічі накала накалюються, а потім виключають і ще раз таку процедуру роблять. Зараз повторимо. Чи запуститься, бо в мене акумулятор, не скажу, що самий там хороший, може вже й підсів. Так, відкриваємо двері. Сідаємо в автомобіль. Опа! Холодно як тут, це капець. Так, друзяки, що ми робимо? Угу. Дивіться, включаємо зажигання. Оп. Оп, свічі накала, бачу, накаляються. Завелася з першого. Тільки довгенько крутила стартером. Так що єсть. Завелося. Правда, довгенько стартером. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту крутила. Треба було, може, ще раз. Я просто, знаєте, чого так вийшло? Я думав, один раз свічі накала накалю і ще раз виключу зажигання, ще раз накалю. А я, блін, телепень взяв, вижав щеплення, і вона завелася з першого. <coughs> Ну нічого. Ну завелося. То вже хорошо. Акумулятор хороший. Мінус 12, дивіться, показує на бортовому. Бачите? Тепер, що в мене ще є в цій комплектації? Дивіться, включаємо вебасту на 20 хвилин. І все. Включаємо печку. Отак хай дме на лобове стекло, воно буде розмерзатися. І можна йти ще в будинок трошечки посидіти. Що значить вебаста? Багато може хто знає, а багато хто може й не знає. Це там такий котел стоїть, і він гріє. Погріває тосол, машина швидше нагрівається, в салоні робиться тепліше. І, в принципі, дуже якісна річ. Бере з баку солярки, там небагато, я не знаю, може грам 400 в час. Ну, я поставив на 20 хвилин, і то того не буде.
Хвилин 15 і вже, я думаю, воно обігріється. Так що якось так, друзі. Йду в хату. І ми будемо їхати потім з вами. Знаєте куди? Правильно. Вибирати ялинку. Бо ялинки немає. В цьому році щось з продажами просто капець. Так що, друзі, зараз машина обогрівається, розтає все, і ми їдемо з вами по ялиночку. Машина вже розмерзлася. Зараз сідаємо в салон. О, тут уже гарно, тепло, подивіться. З допомогою Вебаста, ви бачите, ось температура як уже піднялась. В робочу машина обігрілась. Я виключаю Вебасту. І все. І можна їхати. Дуже гарна штука, я вам серйозно кажу. Можна сказати, що це просто так пощастило, що ця машина із Німеччини пригнана, і там, видно, німець, так сказати, установив цю функцію для обігріву машини. Хоча, не знаю, в Німеччині морози теж великі, невеликі. Ну ця функція, звісно, класна. Зараз би оце, якби машина стояла на холостих отак бурчала 10 минут, вона в житті ніколи б не нагрілася. Взагалі, та стрілочка не зрушилася з міста, і в салоні було б холодно. І не розмерзлися б ні стекла, нічого. А так, ви бачите, все порозмерзалося. Заліз тут просто теплота. Так що, друзі, все, їдемо в центр. Їдемо сьогодні базар і буду купувати ялинку, якщо ж вона є. Все, друзі, поїхали. А, до речі, сьогодні ще можна з'їздити до моїх батьків, до мами. Сьогодні поколядувати. Ще якщо синок ще спить, зводзю його до бабусі, хай поколядує. Ото такі справи. Так що, друзі, все, поїхали. Друзі, от я вже і приїхав додому, не знімав, як купував ялинку. Так холодно, ви просто не повірите. 12 градусів морозу — це реально багато. Ми не звикли до такого. Ось купив ялинку. Зараз витягую її отак. Оба! Оба! Вона сказала, що зараз я її поставлю. Отут ось. Отак, зараз так невдобно, однією рукою знімаєш, другою той. Ось отак, дивіться. Оба! Я її ставлю. Ось, коло хати. О! Сказали, що вона розпрямиться. Дивіться, така пишна-пишна ялинка. Вартість такої ялинки коштує 250 гривнів. Так що, друзі, якоби все нормально. Ціна адекватна. Я рахую для 25-го року. Правда, ось що тут наробив я в себе в машині. Треба трошки буде якось прибратись чи що. Але руки просто закацюбли. Так холодно, дивіться, не можу голку взяти оцю. Ужас якийсь. А, як холодно. Добре, поприбираю потім.
Так що, друзі, о, Жужа залітає. Що ти, собака? Ав! Вона так боїться. Ти куди ти не на машину? Що ти робиш? Дряпаєш мені нову машину, якій 20 уже років. Так, друзі, поїхав ще в магазин з'їздю, а потім продовжу свій обичний день. Буду знімати і вам показувати, як я живу. Так, от уже і Ілюшка проснувся. Привіт, синок.
Привет.
Ну що, їдемо до бабусі?
Мгм.
Да? Що, ти виспався?
Мгм.
А що ти там клацаєш? Покажи нам. Це твій що, тік-ток?
Да.
А це ти знімаєш там про Карпати?
Ну тут знімаю.
Як називається твій профіль? Карпати Спорт? Поняв. О, у тебе там перегляди, я дивлюся, гарні. Так ти тіктокер?
Угу.
Ну все, тоді добре, давай вдягатися і будемо їхати до бабусі. Так, друзі, якщо хочете, підпишіться. Як називається твій канал в Тіктоці?
Карпати спорт.
Карпати Спорт, друзі, переходьте і підписуйтесь. А ми вдягаємося і їдемо до бабусі. Так, ось ми вже і в бабусі. Точніше, я у своєї мами. О, вона теж ялинку купила. Отак ялинка в неї виглядає гарно. І тут нас зустрічає Берта, собака, да? Овчарка, собака Берта. Да? І яка вона гарнесенька, да? Гарчиш ти на мене? Берта, ти що, мене не впізнала? Берта, ну чого ти гавкаєла? А? Собака, собака, ох і гарна. Тобі холодно, да? Що в тебе там в будці? Сінце лежить. Так, підемо ще в будинок до матері. Ох, як холодно на вулиці сьогодні, морозяка. І добрий день ще раз, друзі. Вчора, коротше, замоталися, зайшли до батьків, посиділи і так ми не дозняли відео. Сьогодні вже другий день. Стараємося, точніше, не то, що стараємося, а хочемо дозняти відео. Так, сьогодні що ми будемо робити? Нам потрібно установити ялинку. Зараз підемо в будинок. Треба ж такий шкафчик маленький пересунути, щоб там ялинку поставити. Тільки немає в мене підставки на ялинку. Зараз буду дивитися, чи є в мене пісок, щоб у піскові у відро набрати піску і всунути туди ялинку. Зараз буду шукати, чи є в нас пісок, чи немає. Якщо нема, то поїдемо в магазин і купимо піска і поставимо ялинку в будинку. Зараз йдемо в будинок, підготуємо все для ялинки і будемо ставити. До речі, хотів сказати, подивіться, скільки в нас снігу вже підсипало. Уже якоби трошки, бачите, присутствує сніжок.
Утром встав, сніг іде гарно-гарно на вулиці. І по прогнозу передають, так буде 4 чи 5 днів сніг. Так що, думаю, піднасипе. Новогодній настрій потихеньку піднімається, так що все, ідемо ставити, точніше приготувати місце треба для ялинки. Так, друзі, от ми вже в будинку. Ілюша, поздоровайся до підписників.
Всім привіт.
О, мікрофон у мене.
Всім привіт.
<laughs> Так, що нам треба, синок? Нам треба що? Оцей шкафчик, да?
Да.
Ми хочемо в оцьому вуглу поставити ялинку. Так, як і в тому році, да, було?
Да.
А що нам треба? Оцей шкафчик взяти і поставити. Може, я сам його. О, ні, сам не вийде. Важкенький, а ну, синок. Давай потихеньку. Важкий?
Та ні.
Ось щас ми отак. Давай отак його підсунемо тепер плотну. Головне, щоб двері у кімнату відкривались. Диви, як чітко стає. Диви. Диви. Диви, як класно, да?
Ну да.
Ну да, трошки, звісно, треба не літати, щоб не вдаритися об вугол, да?
Угу.
Так, ми поставили і хочемо в оцьому вуглу поставити ялинку, а потім ще оцю кровать, треба десь нам діти, да, твою, і поставити трохи краще. У нас трохи краще є кровать для Ілюші, то ми поставимо сюди. Ну, то не знаю, то будемо знімати, не будемо, вже то таке. Нам, коротше, треба що зробити?
Десь пісок.
Друзі, нам треба поїхати взяти десь пісок. Бо піска тільки що пішов у сарай, подивився, вже нема його. Я, напевно, його на бетон використав, поняв? Так що що? Треба взяти, мабуть, відро, поїхати в магазин, купити відро піску. Таке ж. Та й будемо ставити ялинку, заносити. А, ще відро треба якесь. Може і відро новеньке якесь гарненьке купимо, да?
Так, можна.
Так, в принципі, що тут? Тут показати, в принципі, і нема чого такого, да?
Ну да.
Так, оце твоє робоче місце, точніше, ти тут що, уроки учиш, да?
Ну да.
Уроки тут Ілюша уче, сидить тут. Навушники в нього, да, які це класні твої навушники. Це тобі дядя передав із Чехії, да?
Угу.
Як ці навушники називаються? Ой, щось розпалось. Отак ці навушники називаються. Ну стерео там, звісно, да? І звук, я просто шокуюсь. Наскільки якісне. Це просто, ну це, звісно, не реклама, друзі. Ну, він як дав послухати, я таких якісних навушників ще ніколи не чув. Так що якось так. Все тоді, друзі, ми зараз їдемо в магазин по пісок і купимо якесь гарненьке відеречко. Да? Все, одягаємося і їдемо. Так, ну що, ми приїхали на базу. Зараз наберемо піску, під'їдемо. У нас відеречко оказалось 26 літрів. Зараз подивимося.
Десь відро там. О. Так. Машину глушити не будемо. Пішли, синок. Набирать піску. Ого, який сніг напустив. А лопати тут і нема, да? Ну нічого. Папко возить з собою завжди лопату. Так, беремо. І отак робимо. Отак, дивіться. Набираємо пісочка. Так, о. Набираємо його так, трошки втрамбуємо. Щоб було побільше, да?
Угу.
Ого. Влажний пісок. І сніг, те, що надо. <laughs> І відеречку зараз в цьому магазині ж купимо, да? Що, сніг, да? Холодно, синок.
Угу.
О! Так, тепер треба лопату отак обстукати. Ложимо лопату назад. І відеречку, опа. Отак, опа. Красиво, да? І все. Все, погнали. Друзі, привезли піску. Зараз отут поставимо, пересипемо легесенько. Так, дивіться, яке ми купили відро. Дивіться, яке гарненьке під ялиночку відро буде з клубничками. Червоненьке, по все по-новогодньому. Так, що нам вийшло? Пісок. Скоріше, з піском відро стоїть 135 гривень. З піском вийшло 165 гривень. Тут, не знаю, відра два ми купили піска. Зараз пересипаємо, гарненько втрамбовуємо, да, Ілюш?
Да.
Втрамбовуємо пісочок і заносимо, втикаємо туди ялинку. Чи як правильно зробити? Може, ялинку вже поставити і пісок засипати і втрамбувати, чи як?
<clears throat> Наверно, щоб ялинку поставити, а потім засипати.
А може, пісок і вткнуть тоді? Наверно, да.
Ну, давай так.
Воно тоді зараз просто пірне повністю, представляєш, що буде. Так що давай, коротше, насипати піску. Зараз я так насипаю. Ого, який він холодний. О, він ще й мокрий. Це, кстати, хорошо, що він мокрий.
Ялинка. Я щось думаю, що ялинка може простоять даже довше. Чуєш, син? Може, вже довше простоїть у мокрому піскові.
М. Ну да.
Я так думаю. Щас, короче, ми сделаємо. А он диви, хто сидить на вікнові. Зніми, хто там. Хто там заховався за шторкою, га? <laughs> Так то Ліза, да? Так, зараз, короче, я насипаю, втрамбовую і заносимо потім ялинку. Опачки! Дивіться, що я заніс. Ялинку, Дід Мороз. Дивіться, яка вона гарно розпрямилася. Зараз ми тут оці пообламуємо. Ух ти, треба відрізати. Бо так діла не буде. Треба одрізати. А може поодламується? Щас подивимося. Оці нижні будуть заважати. Все-таки диви, треба, синок, ножика, да?
Наверно.
Ось уже й ножик у мене з'явився. Дуже швидко. Звісно, в ідеалі чимось одрізати, але у мене так не хочеться йти на вулицю. На дворі холодно, в сараї там. Диви, як не треба, так в лісі отак зачепишся за гілочку, поняв, соснову.
Угу.
А воно візьме і одламається, це диви. І ламатися не хоче. То отак щас легенько. Трошки поняв, я оставляю ось ці, бачиш, такі гостренькі, щоб воно в пісок як залізе, воно тоді не, ну, буде устойчивіше стоять, поняв?
Ну да.
Такий упор, так сказати. О! О! Так. Ці гілочки отак. Це отак. Ножик сюди. І що? Запихаємо?
Да.
Давай, попробуємо, получиться у нас чи ні. Щось падає, да? Так. А тепер утрамбується воно, поняв?
Угу.
І буде стоять, я думаю, гарно. А ну стоїть? Стоїть, да? Гарненько буде?
Да.
Я теж думаю, гарненько. Виставимо трошки рівніше, втрамбуємо і буде те, що треба. Так, а потім ми що будемо? Украсимо її, да? У нас трошки, діло в тому, що у нас трошечки є цих, скажи, я тобі скажу, ігрушок. А потім нам ще довезуть із Миргорода. Дружина довезе з Миргорода і ці, як їх, гірлянди. Поняв? Зай?
Гірлянди будуть і ще може і шарики які, поняв? І ми ще, коротше, доукрашуємо, і буде вообще просто бімба. Так, ну що, ми достали ось ігрушки. Оце одна упаковка, ще десь одна, да? Оце у нас, бачите, такі, вони то гарненькі, ось бачите, які виблискують. Но на даний момент оце у нас все, що є. Ну нам ще привезуть, правильно? Так, ну що, бери, синок, розпаковуй, надівай. О, Ліза вже. Ліза тут як тут, диви. Що, пахне тобі? Котяра ти така. Ох і котяра. Так, давай, синочок. А ну, як ти бачиш, так і малюй. <laughs> І зразу відчувається. Хочу вам сказати такий новогодній, такий легенький настрій, да? Класно. Зразу запах такий в будинку появився, що просто капець.
Чи й не надівається воно?
А?
Воно ще й не надівається нормально.
Не надівається?
Тільки на оці.
Ну, на голочки, да, надіваю. Вони легенькі, в принципі, то. О, бачите, вже як виглядає. Гарно. Так. Ой, синок, я оце зняв, а однією рукою не можу повісити. А ну повісь, пожалуйста.
Щас.
Повісь тут. Я ще приболів трошки. Так, а ну-ка. І кот морчить. Ну, з відеречком ми не прогадали, согласись. Яке гарне відеречко. Це Ілюша сказав. Папку, для чого брати те маля... Яке там, підожди. Оцинковане, да, те відро?
Да.
Ну, давай візьмемо пластикове гарненьке, і воно дешевше. Класно. Молодець, що соображаєш. Підсовітував папкові. Так, ну от і світло виключили, коротше, світла немає. Ну нічого страшного, друзі. <coughs> Всі ви знаєте, я ж предыдуще відео знімав, що генератор купили, то якби хай поганенький, да, синок? Ну, працює.
Да.
Ти вже все повісив?
Да.
Та ну красота, подивіться. Ну нічого, нічого. Ще гірлянди повісяться, да?
Да.
Буде отлично. Ну, відеречко, синок, мене радує просто. Ну, воно мені нравиться з клубничками, да? <laughs> Що, диви, відчувається новогодній настрій, синок?
Ну да.
Та, супер. Ага, по поводу світла. Світло ж виключили, але інтернет у нас є. Тому що я, може, показував в предыдущих відео, а може не показував. Ми купили отак, як не знаю, як воно називається, УПС чи ОБС, як воно правильно? ОПС, да? УПС. Наверно, УПС. Воно як безперебойник. І воно подає живлення на роутери і завжди є інтернет. От зараз, бачите, світла немає, воно червоним світиться. А як буде світло, воно зеленим, і оці поділки бігають, заряджаються. А, ось, дивіться, ось.
Ілюша достав цю коробочку. На 8800 мАч, да, воно не сильне, не довго даже, ну скільки, годин, скільки синок?
5 десь.
Ну, годин 5, да, до 6 годин воно тримає у нас. В принципі, це саме таке бюджетне, що було, вон навіть ціна, бачите, вон, показую вам. Ну, нам хватає. Даже якщо воно швидко розрядиться, не то, що швидко, а просто розрядиться і світла не буде, то ми заведемо генератор, воно від генератора підзарядиться і все. Так що, якоби вже пристосовуємося, да, так сказати, до такого життя.
Ну да.
От вона любить, ця кішка, залазити на вікно. І дивиться, да? Да. Іди на двір погуляй, іди на двір погуляй, біжи. Не хочеш? Не хоче. Цілу ніч. Вона, кстати, кожен вечір виходить, і оце до утра вона, я її утром тільки пускаю. І біжить десь вона лазить. Що, ігрушки, в принципі, закінчились, да? Все, що той. Ти повісив, значить, потім нам довезуть дівчата іграшок, да?
Угу.
Повісимо гірлянди і буде просто красота. Бам! Ще Ілюша хотів, що ти ще стільки що хотів ще куди піти, що робити? Бо це ж больна, больна тема просто. Літо вже жде весну, весну жде. Що ти будеш робити?
До мопеда хотів піти.
До мопеда хотів. Хоче провірити, чи в мороз заведеться його мопедрончик. Да? Ідем?
Угу.
Як мопед називається?
Карпати.
Спорт чи ні?
Не знаю.
<laughs> Добре, друзі, зараз ми вдягаємося, йдемо ще на вулицю, заведемо мопеда, бо йому дуже хочеться. Провіримо, чи заведеться він в мороз. Так що все, одягаємося і йдемо на подвір'я. Так, от ми вже і на подвір'ї. Ілюха перший побіг. До речі, тут собака сидить чи ні? Жушка. Нема. Снігу їй, блін, намело трохи, йо-майо. Намело снігу, ви представляєте? Чи це вона нанесло? Це вона нанесла за собою, за лапами. Треба перетрусити, та. Так, що ти там? Витягнув мопеда. Будеш там пробувати заводити?
Тут?
Тут будеш пробувати?
Да.
Ну давай. Що там, відкривай краник, підсасуй його, чи що там робить? А, отам вже ж, знаєш, що тобі в коментарях писали? Щоб ти цей, от, да, не дергав газулька, а відкрив отой флажок.
Не дергав.
Чи ти вже відкрив?
Открив.
А бензин потік, як ти підсосав?
Да.
Блін, погано, синок, заводиться. Ну, у мене й генератор, справа в тому, що оце ще стоїть, я не знаю, з 20-го разу генератор заводиться. Невдобно? Ну, коти, де тобі удобно. А ну давай, пробуємо заводити. Короче, ми дринькаємо і дринькаємо. Дальше. Продовжуємо дринькати. Опа! Опа-ча! Не знаю, з якого разу. Треба ще, короче, чуєш, треба навчитися його правильно заводити, таке ж? Диви, робить отлично. А що так газуєш сильно? Диви, холостий держе. Все чітко, да? <laughs> А ну дай я проїдуся. <laughs> Слизько ж на дворі, на познімай. На дворі слизько. Ой, він не хоче стартувати так, як треба.
Бо слизько.
Короче, це Карпати спорт, одним словом.